Однорічний Роман Яковчук терміново потребує допомоги. У хлопчика ДЦП, подвійна геміплегія, епілепсія, бульбарний синдром, затримка всіх видів розвитку.
Ромочка с самого рождения такой, то есть он когда родился, он уже, то есть, не задышал, он сразу после рождения попал в реанимацию. А врачи поставили нам диагноз, сначала у нас был отек головного мозга, вот, ну а потом впоследствии это вылилось в детский церебральный паралич, эпилепсию, ну и там еще очень много разных отклонений.
Але завдяки зусиллям матері у хлопчика вже є перші позитивні зміни.
Сейчас мы вот уже научились кушать сами, раньше мы питались зондом. Спокойнее вот именно он стал, судороги у нас практически полностью ушли, то есть если раньше у нас каждый день судороги были по раз по 6, по 7 за день, то сейчас у нас там, ну, в месяц там 2-3 уже судороги.
Проте ще потрібно провести низку дорогих процедур, аби цей малюк став повністю здоровим. Благодійний фонд «Оберіг життя» спільно з мережею магазинів «Фуршет» розпочав збір коштів, необхідних для лікування Романа.
У цього малюка трапляються постійні епілептичні приступи, і його розвиток практично лишається на місці. Але завдяки зусиллям його матері стався прогрес. І якщо своєчасно провести необхідне лікування та реабілітацію, у маленького Романа з'являться всі шанси на нормальне життя.
Мати хлопчика від щирого серця вдячна всім небайдужим людям.
Мы благодарны фонду «Оберіг життя», торговым сетям «Фуршет» за то, что они оказали посильную помощь материальную, как бы, ну, не отказались от помощи маленьким детям и вообще как бы благодарны за то, что они не отказываются, а действительно помогают не только Ромочке, но и вообще многим.
Завдяки підтримці благодійного фонду «Оберіг життя» та небайдужим людям у Ромчика є всі шанси одужати. Маргарита Реброва, Дмитро Солодовник. Деталі.